Вітаю вас на моєму каналі. І так, і знову в нас мертве некронське залізяче із живого металу у вигляді сірого пластика. І знов таки Тразін завітав до мене в гості, приніс мені каву і сказав: ну я собі купив врайтів, візьми, будь ласка, на розпаковку. Я такий: окей, я ж робив на врайтів розпаковку нещодавно, наче. Я думаю, ну, що там показувати? В принципі, я думав ще раз, але ні. Тразін мені приніс не тих врайтів. Дивіться, є у нас Ophydian Destroyer. Така в нас штука, це є не зовсім врайти. Це, наскільки я вичитав, є просто скорапчена версія в одної поїхавшої династії дестроєрів. Ось так вони виглядають. По класиці леза в них є, як і в дестроєрів, але на цей раз замість трьох ніжок у них будуть змійні хвости. Виглядає в цілому прикольно, і по класиці в них є свій плазмацит, тільки він трішечки відрізняється від попередніх наче. Ну що ж, що воно таке? Як ви бачите, дизайн досить такий спірний. Комусь може подобатися, я до цього відношусь нейтрально. Я навіть як людина, яка трошечки збирає некронів, дивлюся на них, знаєте так, а що ти взагалі таке? Не до врайти, не до дестроєри? Ну, в принципі, воно має якесь право на існування, але могли би якось краще постаратися, чи зробити їм якось хвости поцікавіше, більш якось жирніші, чи якось таке, бо здаються досить худенькими. Наче тут чогось не вистачає, бо врайти здавалися більш не те що динамічними, пози тут хороші, тільки врайти здавалися більш жирнішими, ніж ці. Ну що, не будемо довго роздивлятися коробку. Що в нас є? Інструкція. По класиці у нас буде старий даташит, який є не актуальним зараз, бо зараз це по-новому виглядає. Варіативності тут не буде ніякої, як у його братів дестроєрів звичайних. Тобто, дивіться, як у скорпехів все майже ідентично, але в плані збірки ніякої варіативності. Одне, що ви можете поміняти, це голови. Окей, завезли нам такі голови. Ну, не скажу, що прям якісь шикарні, виділяються просто звичайні голови. Більше нам ніяких опцій не дали, можна сказати, це майже таки easy to build. Але коли скорпехи були easy to build, то це вже треба робити з клеєм. Також всередині цього живого мертвого металу є, дивіться, три підставки на 50 мм і одна на 28 для нашого плазмацита. Те ж саме я бачив вже і в скорпехів. І, як і в скорпехів, у нас є, дивіться, три ливничка. Тобто кожен у нас майже буде на одному ливничку, але тіла тут. Те ж саме. У мене таке враження, що і з Хексмарком, і дестроєрами у авторів, дизайнерів взагалі ідеї якісь закінчилися. Ну що ж, Що ти є таке? Плазмацит. Не скажу, що якось відрізняється прям так дуже від звичайних. Ну, максимум, що я можу сказати, це тільки чуть-чуть поза. Повсюди у нас, дивіться, розкидані головешки, багато лапок, багато лез, з якими на пофарбуванням треба досить заморочуватися. Я поки ще таке не пробував на своїх. Нагруднички, те ж саме, що я бачив у скорпехів, навіть, мені здається, тіла ті ж самі, тільки підножки переробили для хвостиків. Верх нашого плазмацита, бочинка плазмацита, стилістика та ж сама, металолом, ну не скажу, що погане, виглядає гарно, фарбується приємно. Так, тут у когось, дивіться, ще навіть якийсь шмат бетону чи то двері. Каменюки, хвостики, до речі, приємні. На ливничках виглядають непогано, але здаються досить тонкими. І в нас є леза, звісно, трішечки облою. І дивіться, ось такі в нас непогані леза. От леза хороші. Навіть ці мечеподібні теж. Точніше, косоподібні, це буде правильніше. Що ми тут маємо? Те ж саме, тобто у нас якісь руїнки, хвостики, тіла розкидані, сокирки, багато сокирок. Так, це, мабуть, його елементи спини, бо важко сказати, бо воно все якось так розчленовано. І більше нічого цікавого. Ну, окрім того, що всюди є ще такі маленькі скарабейчики, яких досить потім приходиться часто домальовувати, бо буває, ти за них забуваєш. Ну що ж, підсумки. Коротенький бліц-анбокс. Це у нас Ophydian Destroyer. Я тут такогось прям нічого видаючогося для себе не побачив, радикального теж. Дизайн в мене 50 на 50, хоча більше сказав би 60 на 40. Якщо верх мені подобається, то над низом дизайнери могли би якось ще заморочитися. А в цілому, йой най буде. Так що дякую вам, що витратили 5 хвилин свого часу на цей розпак. Буду вдячний за вподобайку, коментар. Також є група в Телеграмі, де я пощу різні прикольні штуки і показую ще частину збірки моделей. Так що бережіть себе та своїх некронів. Всім щасти!